Перестаньте літати в ілюзії, що саме у вашому житті буде все не так, як у ваших батьків. Ви маєте зрозуміти, подобається вам чи не подобається, всі люди, які були у вашому житті, залишаються раз і назавжди у вашій голові. Допоки ви це не приймете, не зрозумієте і не пройдете процес глибинної трансформації, це не просто вебінарчики, семінарчики, ні. Це зміна світогляду, це коли ти помираєш і перероджуєшся заново, коли ти закриваєш дитячі всі свої травми, коли ти врешті-решт вчишся будувати нормальні, адекватні, здорові стосунки, коли ти бачиш, навіщо ти їх створюєш, з ким ти створюєш, що ти хочеш там отримати. І коли ти з цієї позиції вже починаєш дивитися в своє майбутнє, тоді ти бачиш, хто ти є, в тобі вже проявляється тоді твоя душа, і ти тоді здатен побудувати життя по своєму сценарію. Допоки ти всі речі не зробиш, нічого не буде. Ти будеш жити в ілюзії. Ось-ось, ще трішечки, ще чуть-чуть, ще один вебінарчик, семінарчик, тоді все зміниться. Ніхера не зміниться, мої хороші. Я знаю, про що я кажу. Я так само бігав десятки років і шукав себе, де б мене хто б спас би. Саме для цього я створюю таку свою роботу, де беру людей на шеститижневу роботу, на своє наставництво, де проходжу разом з людьми ці моменти трансформації. Хто готовий вже не просто думати, не просто хотіти, а й працювати над цим, запрошую вас у своє наставництво, яке я запущу за 3 тижні. Але для цього, щоб попасти на моє наставництво, запишіться на безкоштовний 15-хвилинний розбір, щоб я зрозумів вас, з чим ви хочете прийти, і щоб ви почули мене, і я дав відповіді на ваші питання. Для цього напишіть мені в особисті або в коментарі слово «розбір», і я з вами зв'яжусь, і ми домовимось про час нашої зустрічі.